Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. В будь-яких умовах, тим більше в екстремальних, це справді важливо, а ми з вами переживаємо екстремальні умови. І, як я казав, на жаль, не всі пережили е, нинішню ніч, тому що Росія б'є по житловому сектору, а ми з вами чинимо опір і збираємо, зокрема, на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Не маємо права виснажитись, шановні. За допомогою цього комплексу українська розвідка знаходитиме надзвичайно важливі ворожі цілі для їх знищення. Всі реквізити в описі до цього відео. І справді ми свого часу недооцінили здатність Путіна вбивати людей. Я пам'ятаю всі ці розмови з дипломатами в тому числі, коли Росія бомбардувала Сирію, що ні-ні-ні, в Україні це неможливо, ну як це? На очах у всього світу бити по європейських містах. Недооцінили справді здатність і жорстокість, власне, Путіна і загалом Російської Федерації. І що цікаво, удар по житловим будинкам ракетами, балістикою бити по багатоповерхівках, ну це безумство в принципі. Але все це відбувається ще й синхронно із самітом Великої Сімки. Совпадіння, як казав російський пропагандист і воєнний злочинець Кісільов. На зв'язку з нами Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора, Дмитре. Радий вас чути і бачити.
Навзаєм, навзаєм. Що ви думаєте, справді масований удар, особливо жорстокий, і з точки зору кількості задіяних росіянами засобів, і з точки зору цілей, по яким вони били, а це, ну, просто якби плановий, планова, плановий удар по Україні. Чи це також розраховано на очі і вуха лідерів демократичного світу, які зібрались в Канаді?
Нічого екстраординарного, хочеться сказати, не сталося з того, що можна було прогнозувати. Власне, ми пожинаємо плоди е, тих е, дій, які не були зроблені у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому році. Ці дії стосуються, відповідно, як західного світу, так і частково і України. Тут не треба казати, що ми все зробили.
Але якщо ми зараз оцінюємо, власне, реакції світових лідерів на те, що відбувається щодо ударів по Києву, то я відверто вам скажу, що вони шанс зупинити Путіна і відкинути його на кордони дев'яносто першого року, таким чином, не створюючи прецедентів, вони вже фактично нівелювали. Можливо, комусь хочеться ще думати, що станеться якесь чудо, але за останній рік Росія суттєво наростила кількість і якість своїх вогневих оцих дронів, які вона відсилає до України. Вони стали більш швидкісними, вони несуть більше вибухівки, вони, їх стало набагато більше. І це означає, що минуло, минулі санкції, про які говорилося і так багато дискутувалося, що вони на Росію не подіяли. Власне, навіть коли ми говоримо про санкції, я нагадаю, що перші санкції були введені щодо Росії дві тисячі чотирнадцятого року, ще як відповідь на анексію Криму, чи так звану анексію Криму, як треба казати. Тому що е, тоді вважалося, що якісь фінансові механізми і механізми, які стосуються там пересування тих чи інших фігурантів російської верхівки, що призведуть до того, що Росія зупиниться. Ні, не зупиниться. І те, що створений аж вісімнадцятий пакет санкцій, показує, що лише таким механізмом зупинити Росію неможливо. Вже тоді треба було думати над тим, як бити так сильно по руках, щоб ці руки не просто відпали чи відсохли, а щоб на, навіки у Росії пропало бажання на свої шовіністичні і терористичні погляди, і щоб це ніколи взагалі не повторилося. Тому що коли говорили росіяни «можемо повторити», от вони, власне, це зараз реалізовують.
Вікторе, з огляду на поведінку Дональда Трампа, а говорити про втрачені можливості вже немає сенсу, я так розумію, тому що навряд чи існує ймовірність жорсткої реакції, принаймні Сполучених Штатів Америки, на те, що зараз робить Росія. Що ви думаєте?
Те, що Сполучені Штати Америки заходять в свою самоізоляцію, говорилося вже не один ефір, і при Трампі просто це таке величезне сповзання в, від великої держави, яка раніше всіх переконувала в тому, що вона є великим справедливим світовим поліцейським, поліцейським до держави посереднього змісту, воно вже відбувається зараз просто величезними темпами, але наміри про те, що Сполучені Штати Америки мають виходити із колишнього ореолу супердержави, вони намітились набагато-набагато раніше. І це, до речі, ще було дуже відчутно ще за часів Обами, коли Обама вирішував утримуватися від певних речей, які, власне, давали можливість продемонструвати силу по відношенню до, в тому числі до терористичних організацій, і в тому числі щодо Росії. Ми пам'ятаємо Маккейна, який приходив до Обами і переконував його вести як мінімум есмінці в Чорне море для того, щоб убезпечити захоплення Криму. Обама на це не пішов. Чим Обама зараз кращий, ніж Трамп, чи чим Трамп зараз кращий, ніж Обама? Той був демократом, цей республіканець. Да, зараз багато хто каже, що республіканці це якраз мали би бути яструбами, які е, завжди виступали за те, щоб Росію тримати не просто на відстані, а розуміти, що Росія – це один із е, стовпів світового протистояння, відповідно до цього стовпа ставитися. Але ви чуєте голоси ястребів? Я щось не останнім часом не, не чую. Таке враження, що вони у Сполучених Штатів Америки виродились чи вимерли.
Знаєте, я сподівався, що яструби залишились хоча б у середовищі військових американських або представників військово-промислового комплексу. Але ось цих голосів ми з вами не чуємо зараз. А що ви думаєте в зв'язку з тим, що Трамп залишив засідання Великої Сімки? До речі, напередодні він робив різні заяви, з яких випливає, що, в принципі, там Велика Сімка мала залишатись Великою Вісімкою разом з Росією. А те, що він сам поїхав звідти, це не означає, що, ну, принаймні на цей період Велика Сімка перетворилася там на шість плюс один.
Дуже цікаве запитання, насправді. Я про це не думав, але виглядає дуже е, смішно з однієї сторони і іронічно, але з іншої сторони ми зараз е, дійсно в досить такі цікавій реальності живемо. Е, я сьогодні читав багато там конспірологічних теорій, мовляв, Трамп знав про удари, і йому було б не, незручно говорити, що Сполучені Штати Америки, мовляв, не можуть вводити санкції після таких ударів, і через те він поїхав із цього саміту. Насправді, я думаю, що ситуація трошки прозаїчніша. Команда Трампа, команда Білого дому зараз вбачають, що вони можуть якраз провести маленьку переможну війну над Іраном. І, можливо, зараз в ці дні навіть розглядають можливість доєднання до Ізраїлю на стороні Ізраїлю. І я не кажу про те, що це може бути повноцінна війна, але це може бути якась спецоперація. І тому це може принести, повторюсь, якісь електоральні бали для Білого дому. Відповідно, для нього все цікаве те, що стосується конкретно нього. Все, що стосується якихось політичних процесів, якихось незрозумілих е, філософських устремлінь, якоїсь моралі, е, якихось стратегічних, стратегічного бачення, все це, мені здається, що для нього абсолютно не цікаво. Ну, з того, що я бачу, я не не, не відчуваю що зацікавленості в чомусь іншому, ніж вибудовуванні міфу навколо, власне, тільки своєї фігури.
А ви думаєте, що е, війна між, ну, ну, мабуть, це така форма війни, удари між Ізраїлем і Іраном можуть достатньо швидко завершити? Штати відправляють авіаносець в цю частину світу. А про що це може свідчити? Що Дональд Трамп, отак долучившись до переможної політики Ізраїля, а може вдарити по Ірану? Як ви вважаєте? Я просто тут згадав удари Штатів під час президентства Трампа по Сирії. Тоді томагавками били, ну і, і якби не боялись цього.
Ну, от я не виключаю, скажімо так, такого ж варіанту, враховуючи навіть останній перепост Трампа, який свідчив про звернення, власне, посла Сполучених Штатів Америки в Ірані до Трампа, мовляв, треба почути Слово Боже і зробити те, що треба зробити. От в мене відчуття, що якраз про це і йшла, і йде мова. Можливо, найближчим часом ми це почуємо чи про це побачимо наочно. Що стосується якихось таких дотичних натяків, то буквально вчора підскочив так званий індекс піци навколо Пентагону.
<clears throat>
Знаєте, що це?
Розкажіть.
Це коли співробітники Пентагону масово залишаються на робочих місцях, і, відповідно, увечері закупаються там сотні піц, які вони споживають на робочих місцях. Тобто,
Слухайте, і зростає американська економіка.
ну, зростає американська економіка, але при цьому е, мається на увазі, що в цей момент, саме в критичні моменти, е, співробітники Пентагону залишаються на місцях, значить, щось готується. От е, про це вже, мені здається, написало там кілька американських видань, і дійсно ми можемо стати, повторюсь, свідками якихось досить таки, ну, важливих для Сполучених Штатів рішень.
Для нас тут можуть бути ризики. Я от вас слухаю, думаю про те, що а, Дональд Трамп може вийти на якісь негласні домовленості, цілком ймовірно, негласні, з другом Путіним, до прикладу. Тобто, що відбувається? Американці можуть вдарити по Ірану, по другу Росії, а Росія буде бити по Україні. Отакий геополітичний розмін. Що ви про це думаєте?
Мені здається, що такий розмін, він, в принципі, не, неможливий, тому що одна війна не прив'язана до іншої. І повторюсь, мені здається, що для Трампа зараз важливо е, продемонструвати хоч десь геополітичні успіхи. Через те, е, розуміючи, що швидких успіхів не може бути на е, оцьому фронті російсько-українському, він намагається зараз втулитися туди, де можна заставити, наприклад, той самий Іран підписати або угоду, або примусити їх до зміни позицій і до клятви, що вони ніколи не будуть займатися розробкою ядерної зброї. От в цьому сенсі, звичайно, Трамп виглядає якраз досить таки органічно. Йому треба перемога. От він цю перемогу, очевидно, буде зараз забезпечувати.
Ну, війни все одно мають взаємозв'язок. Американський міністр оборони Піт Гегсет, він же підтвердив, що американці передали двадцять тисяч детонаторів до антиракет саме на Близький Схід. І от знаєте, під час сьогоднішньої, сьогоднішньої ракетної атаки, я думаю, що нам ці засоби б в Україні дуже знадобилися б. А, повернімося до Великої сімки. Чи...
Я тут, якщо дозволите, Дмитре, я зроблю одну ремарку, тому що насправді, якщо це мова йшла про передачу з того пакету, який був проголосований минулого року Конгресом, то теоретично Білий дім і Пентагон порушили законодавство американське. Якщо е, пакет якимось чином перерозподіляється, значить треба повторне було б голосування у Конгресі. Я не знаю там е, нюансів законодавчої роботи Конгресу, але мені здається, що тут якраз питання, наскільки це було зроблено законно. От е, коли Конгрес голосує там про передачу певних видів озброєнь саме Україні, а вони потім опиняються в іншій частині світу. Чи буде ставитись це питання демократами, питання відкрите. От для мене це якраз зараз досить таки серйозний момент, на якому, в принципі, і американське військово-промислове лобі, і Україна могла б зіграти.
А можливо, президент в Сполучених Штатах Америки має право на такі дії, знаєте, це як право вето. Я не стверджую зараз. Але ж демократи мовчать з приводу цього прецеденту.
Ну, можливо, вони сподіваються, що буде інший якийсь пакет, який буде е, також переданий Україні, можливо, пізніше. От в мене питання, чи буде переданий? Тому що е, оточення Трампа, ви вже бачили, заявило про те, що е, більше передачі ніякої допомоги, військової допомоги Україні не буде.
Справді дуже наївні сподівання. Президент Зеленський хотів поговорити з Дональдом Трампом щодо хоча б продажу американської зброї Україні. Ця зустріч не відбулась, ну тому що Трамп залишив засідання Великої Сімки. А що ви думаєте щодо цієї перспективи? У нас сьогодні була розмова з Джоном Гербстом, який працював амбасадором в Україні. Так, я йому теж поставив це питання. Він сказав, що така ймовірність в принципі існує, на сьогодні її Дональд Трамп не відкинув. Хочеться почути і погляд з України.
Така ймовірність існує. І тут знову ж таки є розрахунок на лобі військово-промислового комплексу, які зможуть переконати Білий дім, що це в інтересах Америки продавати озброєння. Хто буде купляти це озброєння, це вже друге питання. Чи будуть купувати для України європейські партнери? Це насправді може бути спрацювати така модель, ті ж самі британці, ті ж самі французи, ті ж самі е, німці. Але питання в тому, чи є вже цей механізм, чи запрацює він так швидко, як би нам того хотілося. От питання завжди в часу, в часі. Тому що ми починали нашу з вами розмову саме з, з того, що час зараз, на жаль, грає на руку Путіну. Він продовжує озброюватись і він продовжує бряцати зброєю. І оці наївні речі про те, що, мовляв, у нього скоро не буде грошей це робити, дозволяють Путіну зараз демонструвати абсолютно протилежне. Якщо ми візьмемо кількість грошей, які були оплачені, наприклад, тим самим Європейським Союзом за російський газ, ну, ми ж розуміємо, що він по-різному туди надходив, то це мова йде про сто вісімдесят мільярдів, якщо я не помиляюсь, доларів. А допомога була надана на сто тридцять п'ять мільярдів. Тобто навіть не
Баланс не сходиться. Баланс явно не сходиться. Але тут є ще одна небезпека, пане Вікторе.
абсолютно.
Щодо військово-промислового лобі в Сполучених Штатах Америки, я чомусь певен, що більшості там великих корпорацій їм глибоко байдуже, кому продавати зброю, а насправді на світовому ринку озброєнь величезний дефіцит. Країни записуються в чергу на багато-багато років наперед, щоб отримати, наприклад, протиповітряні системи. Я до чого це запитую? Як ви думаєте, як ситуація на Близькому Сході вплине на підтримку України вже не лише Сполученими Штатами Америки, а й нашими європейськими партнерами?
Ну, по-перше, треба розуміти, що багато європейських партнерів зараз дійсно збільшили видатки на те, щоб закуповувати ті чи інші види зброї, озброєнь. І багато контрактів були також підписані із Сполученими Штатами Америки. Тут, до речі, Штати мали би подякувати Україні за велику рекламу певних видів озброєнь, які показали себе дуже добре на полі бою, які раніше були там теоретичними якимись розробками, а в Україні стали практикою, яка втілюється в життя. Тому, підсумовуючи, скажу одне, що європейські країни, особливо ті країни, які близько до кордону з Україною, поставили собі дедлайни, що вони повинні до дві тисячі тридцятого року повністю переозброїти армії, наростити військовий потенціал. Відповідно, вони в першу чергу будуть зайняті тим, щоб наростити власні спроможності військові. Чи будуть вони ще додатково виділяти кошти для України? От в цьому і є питання. Чи будуть вони перекидати ті види озброєнь, які там, умовно кажучи, застарілі, але які ще дієздатні до України? Теж питання. Тобто оцих всіх красивих ініціатив європейських, їх було там десятки, але спрацьовували поки що, на жаль, одиниці. І ми повертаємось в цьому сенсі до питання оборонного союзу, чи стане він реальністю найближчим часом. Тому що ем, добре проводити там форуми миру, але е, треба розуміти, скільки конкретно союзників, які можуть підставити плечем, у нас є.
А ви маєте на увазі оборонний союз поза НАТО?
Звичайно. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що в НАТО, особливо поки є при владі Трамп, поки є Фіцо, поки є там Орбан, навряд чи Україні світить членство.
Вікторе, а ви, ви справді думаєте, що серед наших європейських партнерів знайдуться сміливці?
А от так.
Деякі з них, до речі, бояться збивати російські дрони, які залітають в їхній європейський простір, що реально вступлять в оборонний союз з воюючою Україною?
Ну, так це ж питання переговорів і це питання ризиків. Я думаю, що розмови там з країнами Балтії, з певними країнами Скандинавії, які насправді дуже сильно підтримували і під, продовжують підтримувати Україну, і які розуміють ризики, потенційні ризики, якщо Україна теоретично там отримує поразку, що це буде? Тобто вони готові, як пані Фредеріксен каже, що треба віддати Україні зараз все. Тобто є лідери, які...
Ну так, але, але я бачив, я, я спостерігав за реакцією новообраного президента Польщі Кароля Навроцького, який однією з перших своїх заяв сказав, що він а, проти, ну принаймні на даний момент, вступу України до НАТО. Я от просто слухав це і думав, чи справді це зараз найважливіше повідомлення, яке мав озвучити новообраний президент нашого найближчого партнера. Пане Вікторе, але на вашу думку, хотів сказати велика сімка, ну в даному разі велика шістка, та, яка залишилась без американського президента, вона ж а, мала би прийняти якісь рішення щодо України, тим більше, що вони раніше заявляли, що питання війни Росії проти України буде одним із магістральних до обговорення.
Ну, по-перше, вони мали сьогодні це питання піднімати і обговорювати. Я ще, відверто кажучи, не бачив резолюції, з якою вийшли лідери. Можливо, вона ще не опублікована. Ну, треба почитати і зрозуміти, які там настрої панують.
Будемо стежити, звісно, пильно стежити. А, до речі, відсутність Трампа якось вплине на там якісь фінальні документи великої, ну, скажу, сімки, коректно.
Ну, все залежить від того, що там в тексті прописано. Якщо там в тексті було дійсно прописані якісь кардинальні речі щодо е, Росії, це може дійсно бути підписано усіма е, членами Великої Шістки, про яку ви щойно сказали. Е, якщо представник Сполучених Штатів Америки не на саміті, навряд чи він може ем, так дистанційно долучитися до цієї резолюції.
Але, знаєте, у нас в останнім часом, мені здається, що може бути все, що завгодно.
Це точно, ви знаєте. І ми пам'ятаємо з вами, як Дональд Трамп під час своєї першої каденції дистанційно зняв свій підпис під резолюцією Великої Сімки і полетів зустрічатись з північно-корейським диктатором Кім Чен Іном. Була така ситуація. Ну що ж, стежимо, стежимо за реакцією наших партнерів. Їх залишилось там небагато зараз, але я сподіваюся, що політичну волю вони проявлять. Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, з нами був на зв'язку. Пане Вікторе, вдячний вам.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.